А ви були в дендропарку Софіївка, що в Умані? Влітку це неймовірне видовище. Потрапити сюди зручно, це майже в центрі України, посеред траси Київ-Одеса. Парк є визначною пам'яткою садово-паркового мистецтва України, яка відома далеко за кордоном. І, як каже Вікіпедія, щорічно його відвідують більше 100 тисяч осіб. Тут насаджено та акліматизовано величезну кількість рослин, як місцевих, так і екзотичних.
Просто подивіться на ці гігантські тополі. Вони в обхваті десь метра 3.
Всюди широкі доріжки, які вимощені або каменем, або плиткою.
Тут для особливих ентузіастів є попередження.
А якщо пощастить, можна побачити місцевих мешканців, наприклад, оцю червоновуху черепаху або крижнів, або ще когось цікавого. Ви це в кінці побачите. Це Софія Потоцька, на честь якої назвали парк. А це Станіслав Потоцький, який відповідно цей парк створив. Якби не вони, цієї краси не було у нас з вами. Дуже раджу почитати історію створення, адже вона пов'язана з коханням. І приїхати сюди, щоб самим на власні очі побачити це, походити, відпочити, замовити екскурсію.
Єдине, що душно мені, зараз би зануритись в це озеро, але ж не можна купатися.
Територія парку здається великою, але при цьому він досить компактний і зручно пересуватися. Багато лавочок, місць для усамітнення, і навіть в сонячну погоду тут може бути місцями доволі прохолодно.
Я думаю, що тут краще всього пересуватися на самокаті або на ось таких автомобільчиках.
Проте ходити серед білосніжних скульптур античного світу набагато цікавіше.
Ось таких скульптур по всьому парку багато. А це красива фігура Амура. Амурчик. У це каміння — це виходи якраз порід українського кристалічного щита. Переважно це гранітні породи. І це отаке природнє створіння, не штучного походження. Це все таки було, просто його Потоцькі обіграли ось таким чином навколо.
Тут кожен камінь і кожне дерево має свою історію. Саме тому парк пропонує різні екскурсії, які проводяться багатьма мовами. Особливо цікавим це буде дітям, де розкажуть про дбайливе ставлення до природи.
Ну це прямо територія каміння, величезного каміння, гротів, зелені оцієї рослинності, води <laughs> і шуму газонокосарки.
В північній частині парку знаходиться англійський сад з великою галявиною та фонтаном, який примикає до університету садівництва. Можливо, одного разу буде замало, щоб осягнути філософію парку, тому приїжджайте сюди частіше. Да, і ще тут в тіні дерев гуляють плямисті олені. А більше довгих відео шукайте на YouTube-каналі LAVROMANDRY.